Добрий день, шановні глядачі, добрий день, шановні гості. Мене звати Олександра Щукіна, я голова громадської організації «Смарт Медіа». Сьогодні ми зібралися з колегами для того, щоб презентувати нашу аналітичну записку на тему ветеранського бізнесу і його покращення в нашій країні. Загалом кожен громадянин зараз, кожен активний громадянин тим паче, ставить перед собою питання, яким чином ми можемо покращити стан нашої країни в умовах війни, яким чином ми можемо вплинути на те, щоб допомогти країні у відбудові, допомогти військовим, допомогти внутрішньо переміщеним особам, в тому числі як покращити і своє життя. І ми разом з нашими партнерами, з литовською організацією ес о ес Ukraine, з організацією «Час дії», організацією «Українські ветерани» утворили консорціум і розпочали рік тому проект підтримки молодих ветеранів та внутрішньо переміщених осіб в Україні. І під час цього проекту ми проводили як навчання онлайн, офлайн, як хакатони на тему бізнесу, на тему, на тему того, як розпочати власну справу, як покращити і посилити, на тему того, в чому є проблеми у бізнесі вразливих категорій, таких як ветерани та внутрішньо переміщені особи. І ми зрозуміли, чому я сказала покращити своє життя, тому що якраз над покращенням життя ветеранського бізнесу мають працювати і самі ветерани, тобто треба питати у людей, як їм допомогти. І під час нашого проєкту ми здійснили низку таких публічних заходів по всій території України і почули людей, почули ветеранів, почули ветеранські спільноти. І якраз після цього ми змогли сформувати таку аналітику, про яку ми сьогодні говоримо. І основа цієї аналітики якраз це постійна співпраця влади, громадського сектору, спільноти, ветеранів і бізнесу. Тобто постійна співпраця, постійний діалог. І сьогодні ми будемо говорити із моїми партнерами, з нашими учасниками, які теж були на нашому, на наших заходах, і будемо говорити про те, що е, цю тему не те, що не варто забувати і ігнорувати, про неї треба говорити постійно, тому що жити як раніше ми вже не будемо. Зараз ми формуємо нову Україну, нові умови, які у нас є. І якраз, щоб люди залишалися в нашій країні, щоб вони знаходили для себе робочі місця, ми маємо дуже велику увагу приділяти саме бізнесу вразливих категорій. І зараз я хочу надати слово, з одного боку, і нашому учаснику, оскільки у нас учасники всі були дуже сильні, і вже вони самі є лідерами своїх спільнот. Це Станіслав Ралдугін, він був учасником нашого проєкту ветеранів, підтримки бізнесу ветеранів внутрішньо переміщених особ, осіб в Україні і сам є лідером своєї ветеранської спільноти. Станіславе, я тобі даю слово.
Дякую, вітаю всіх. По-перше, я хочу подякувати всім, хто був залучений до цього проєкту, за підтримку ветеранів, за увагу до ветеранської спільноти, тому що всі ми, коли йшли захищати батьківщину, ми всі були вирвані зі своїх робочих місць, зі своїх бізнесів, зі своїх сімей. І коли ми повернулись, то нам було дуже важливо відчувати підтримку суспільства, відчувати підтримку навколо, щоб ми мали енергію і сили робити щось далі, розвиватись. Тобто людина будь-яка, вона не може стояти на місці, вона може або розвиватись, або, на жаль, деградувати. Тому коли ветеран, який був, який отримав бойовий досвід, який закалив свої якісь софт-скіли або скіли, з якими він прийшов на війну, повернувся в суспільство, в цивільне життя, не в мирне, на жаль, але в цивільне. Коли він розвивається, коли він навчається, це дуже сильна енергія, яку він потім може, як я на своєму прикладі, наприклад, передавати іншим ветеранам, передавати знання і мотивувати на якісь подальші дії, на навчання, на створення бізнесу, на заняття підприємством, на освіту, в тому числі зараз я також, до речі, студент, навчаюсь далі. Тому в підтримку полісі аналітики, яка була представлена консорціумом організацій, і в підтримку проєкту, який відбувається вже майже рік, я хотів би сказати, що надважлива справа була в тому числі цим проєктом об'єднати ветеранів і внутрішньо переміщених осіб, оскільки на хакатоні у Львові, який відбувався завдяки проєкту, була почута така мною фраза, що ветеранів і внутрішньо переміщених осіб можна якось поєднати разом, тому що що ветерани, що внутрішньо переміщені особи отримали якийсь травматичний досвід, пережили, на жаль, переміщення вимушене. І завдяки проєкту ми маємо натхнення, маємо підтримку, у нас є чати, ми можемо постійно спілкуватись, можемо знаходити підтримку, якісь поради в розвитку або свого бізнесу, або, якщо, як я, наприклад, займаю керівну посаду в розвитку підприємства, яким я керую, а також передавати ці знання і показати, що в нас є підтримка навкруги, навкруги, і ми можемо рухатись вперед. Дякую.
Дякую, Станіславе. Я надаю слово моїй колежанці і члену консорціуму від організації «Час дії» і голові патронатної служби військово-морських сил Оксані Алексєєвій.
А, Вітаю.
Ми розробили аналітичну записку, яку ми сьогодні презентуємо, розвиток ветеранського підприємства, який базувався безпосередньо на нашому проєкті, на нашому власному досвіді, на досвіді наших учасників, на проблематиці наших учасників. І загалом, коли ми робили аналітику, коли повертається ветеран додому, як правильно сказав Станіслав, йому повинно, потрібно кудись рухатися. І дуже важливо, щоб поруч з ними були ті люди, які б допомагали рухатися. Тільки за двадцять четвертий рік було відкрито близько чотирьохсот підприємств саме з ветеранського бізнесу. Нашою державою було надано близько п'ятисот мільйонів гривень на розвиток власної справи, і це дуже чудово. І я дуже рада, що нас підтримують і депутати Верховної Ради, які розробили законопроект, який вже пройшов перше читання. І я сподіваюся, що дуже скоро він пройде друге читання і буде основою, базою, яка буде, по-перше, определяти, що таке ветеранське підприємництво, як воно має виглядати. І на цей закон можна буде вже робити інші законодавчі акти, які допоможуть нашим ветеранам розвиватися. Мені дуже приємно бачити ту команду Міністерства ветеранів, яка зараз знаходиться, яка зараз розробляє дуже багато різноманітних проєктів по різним напрямкам, в тому числі і по ветеранським підприємствам. Мені дуже приємно, що їх, мене з одного боку вражає їх темп, з іншого боку, мені приємні ті суттєві зміни, які приймаються. І е, дуже круто, що вони е, користуються девізом «Нічого е, для ветеранів без ветеранів». Тобто тільки ветеран сам знає, що і як буде для нього краще. Тільки ветеран знає, е, яка підтримка йому потрібна, як іноді кажуть, да? Не причиняйте нам добро без е, нашої на то згоди. Тому, коли Міністерство ветеранів прислухається до ветеранів і робить саме для ветеранів, то вони обов'язково відчувають підтримку і від держави, і від суспільства, і від таких проєктів, як е, зробили ми. Наш проєкт був е, націлений саме на навчання е, і на адаптацію ветерана е, від військового життя до цивільного. Тобто ми намагалися надати якомога більше скілів, які допомогли б нашим учасникам розвивати свій бізнес робити нові форми, робити сумісні е, якісь колаборації, в тому числі з ветеранами, і з нашими дівчатами, учасницями В П О. І мені дуже приємно е, було бачити ту підтримку, яку дівчата е, надавали нашим хлопцям. Хлопці е, зі свого боку підтримували дівчат. Е, і мені дуже приємно, що вони досі спілкуються. Мені приємно, що наші учасники е, масштабують ті навички, які ми надали. Е, ну, я вважаю, що якусь користь для наших дівчат, які вимушено було переїхати, залишити свої домівки, ми надали так само, як і хлопцям ми надали. Дуже важливо у зв'язку з тим, що наша армія зараз вже складається десь на вісімдесят відсотків із цивільних осіб, які після нашої перемоги повернуться додому. Дуже важливо, щоб держава продовжувала їх підтримувати, розробляла нові ініціативи, програми і таке все інше, тому що саме ветеранське суспільство буде тою самою левовою масою, яка буде піднімати нашу економіку. Як я сьогодні вже казала, вони дуже ефективні в оборонному секторі, тому що тільки ветеран знає, які, якої якості потрібні набої, якої якості потрібна амуніція. Тільки ветеран, який в минулому був айтішником, максимально знає, яке програмне забезпечення потрібно для того, щоб максимально ефективно виконувати завдання по захисту нашої країни. Тому я сподіваюся, що наша аналітична записка так само буде в користі, в нагоді. Я дуже дякую всім нашим учасникам, які ділилися своїми думками. І я дуже дякую нашим донорам, які дали можливість, по-перше, зробити такий класний проєкт, по-друге, розробити нам цю аналітичну записку. Я сподіваюся, що ми будемо рухатися далі і тільки нарощувати темп.
Так, дякую, Оксано. Нашу аналітичну записку можна прочитати як тут, за посиланням, буде посилання на наших соціальних сторінках, в соціальних мережах, буде на нашому сайті ця записка. Ну і на всіх наших презентаціях. Окрім того, що ми написали цю записку, у нас в проєкті було такі компоненти, як навчання і грантування наших учасників. У нас було шістдесят учасників, які кожен з них написав свій бізнес-план, і наша експертна комісія обрала десять людей, які зараз у нас будуть отримувати невеличку підтримку для того, щоб підтримати свій бізнес або вже розпочати новий бізнес, як у кого ще його не було. І зараз я надам слово двом нашим учасникам, які також були обрані до того, щоб їх програнтували. Я зараз надам слово Ксенії Терещенко, яка є теж нашою учасницею і як внутрішньо переміщеною особою.
Дуже дякую. Привіт, мене звати Ксенія, і я хочу трошки зазначити про себе, розповісти. Я двічі переселенка. І за цей час, мені тридцять п'ять років, мені прийшлося змінити три рази професію. Я спочатку я закінчила Донецький національний університет, я хімік за фахом. Я почала навчатися в аспірантурі по шахтним роботам. Почалась війна, і я вимушено переїхала до Бердянська, знову змінила свою професію, я стала артистом оригінального жанру, видобудувала власний бізнес, він почав приносити прибуток, радість. Я збудувала свою сім'ю і знову вимушено приїхала, покинувши все, і це мене зламало. Але рік тому я побачила цю програму, і мені трошки стало страшно, тому що це була не просто програма для жінок В П О, а це треба було зустрітися з ветеранами війни, з людьми, які мене захищали. І це було трошки страшно, тому що я приїду до них, а вони скажуть, що хто ти. І е, я дуже вдячна е, організаторам цього проєкту, тому що вони, вони розсіяли мої страхи. І цей хакатон, коли ми приїхали до Львова і ми познайомилися з ветеранами війни, я з ними, я з ними поспілкувалася, вони такі: ти що, Ксеня, ну, це, це класно, давай, вперед. А, це була психологічна підтримка. А ми, от, Станіслав зазначив, що ми друг друга підтримували, і це, це був перший проєкт, який це зробив. Тому що до цього були проєкти онлайн, тільки для жінок В П О, але це зовсім інше. Коли ти зустрічаєшся на неділю, коли в тебе м, програма йде з, зранку до вечора, а, навчання, ти вживу задаєш якісь питання, а, відкриваєш свій ноутбук, вирішується ось тут і зараз, не на потім. І коли ти повністю погружаєшся у цей проект, у цей е, робочий момент, це зовсім інше. І е, я дуже вдячна організаторам за такий, за такі, за таку організацію нас зібрати. І це дуже цінно. Дуже цінно, коли ми писали бізнес-план, я ще тоді зовсім не розуміла, що мені робити, тому що а, раздор в душе, ну просто, що робити, в тебе нічого нема. Але підтримка в чатах, підтримка наших менторів такі: вперед, давай, ти зможеш. І е, за півроку е, я, я тільки ФОП відкрила у липні місяці, в мене так за все закрутилося, і е, я знаю, що це була тільки підтримка з вашого проєкту. Тому що е, ти приїжджаєш в нове місце, ти один. В тебе є сім'я, в тебе є вчитель твого синочка, і ти більше нікого не знаєш. Просто все, все. Ти боїшся елементарно познайомитися з іншими людьми, ти боїшся осуду. А після хакатону а, вони, знаєте, Red Bull надали крила, я скажу, хакатон надали крила, тому що а, ти починаєш більше розмовляти, розказувати про себе і вже не боїшся того сказати, що, ребят, я з Бердянська, я з Донецька. Ну, ось так, ось так, ось так завертілось наше життя, і я дуже вдячна нашим захисникам, що вони з нами, що вони нас захищають. Я дуже вдячна нашим ветеранам, що вони ВПО мають свою психологічну якісь проблеми, а ветерани війни, вони також, їм треба підтримка, коли дуже багато історій, що вони повертаються додому і вони не знають, що робити. Їм те, також треба ці руки допомоги, щоб сказати, що ти молодець, ну давай далі діяти. І це, якщо ти вже ветеран війни, це не кінець, в тебе ще, це, в тебе є новий віток свого життя. І тому м- я дуже вдячна цьому проєкту, і я в шоці, що я виграла, і е, дякую велике.
Дякую, Ксенія.
<laughs> Я можу говорити вічно.
Дуже приємно чути такі слова. І дійсно ми для цього і працювали, щоб принести користь, і нам дуже це важливо, правда. І зараз я хочу надати слово нашому наступному учаснику. Це Борис Павленко, ветеран і також учасник, якого ми хочемо програнтувати.
Доброго дня, дякую за запрошення. Мене звати Борис Павленко. Справа в тім, що я був на в Черкасах на хакатоні. Дуже класно, дуже все позитивно зроблено, на високому рівні. Забіжу наперед, бо частіше такі проекти потрібно. По-перше, це йде навчання, допустимо, дати просто, знаєте, кошти чи якось стимулювати ветерана, це одне діло, а інше якраз навчити, показати ризики, показати, як потрібно працювати, як рухатися далі. Хтось на своєму прикладі, може, це все зробив. Дуже все круто пройшло. Це мене, якщо чесно, і так враження залишилися. Навіть як то, якби я не пройшов і не виграв би, ну, все одно я був би задоволений. Це досвід, це перш за все. Що я хочу сказати перш, про себе, як ветеран, в чому є які проблеми і як я вважаю, можна рухатися далі. Ну, по-перше, як починати з себе, то я був як і учасник АТО, Е, також повернувся. Я пам'ятаю, нам давали по два гектара землі кожному. Ну, не всім, здається, й дали, ну, чотирнадцятий-п'ятнадцятий там уже всім давали. Що робити, куди рухатися, що з цими двома гектарами робити. Багато хто віддавав фермерам в оренду, багато хто продавав, хоча я, допустимо, сказати, щоб продати ну, те, за що ти воював, якось воно... Це. Я посадив там фундуковий сад, зараз він плодоносить. Зараз якраз обладнання хотів якраз під олію фундука якраз закупити, розвиватися в цьому напрямку. Е, ну, в мене просто воно якось пішло, вийшло хаотично. Мене ніхто не вчив, я ніхто не знав. Е, якось пішло і пішло. Але я, хоча було дуже багато помилок. Це і капельний полив було, це і е, рекламу дати на, на цю олію, як розвиватися. Єдине, що мене спасало, це що воно було не е, мій основний заробіток. Це воно було як хобі, але далі воно пішло як, ну, переросло як майже в основний. Е, Тому навчання, да. Не, не, я, знаєте, як кажеться, приклад є, що не потрібно дати людині рибу, треба дати їй вудку і навчити її ловити цю рибу. От і все. Да, не потрібно давати. І в цивільне життя обов'язково потрібно ветеран стимулювати, щоб вони поверталися, щоб вони це все бачили, як робиться. Ну, і тим більше, в нас і так багато повиїжджало, багато людей немає. А ветеран, я вважаю, це він найбільш патріотичний, він же, ну, я не знаю, допустимо, з моїх знайомих, навіть ті, хто мобілізувався з пораненням, що може вже виїхати за кордон, ну, вони залишаються тут, вони складають дрони. Мій знайомий, допустимо, десь також виграв грант на мільйон, купив екскаватор, міні-екскаватор, і поїхав копати ці окопи для цього. Він, ми і далі, і далі живемо, і далі якраз хочемо працювати на благо, то що фактично нас ніхто не заставляв, це в основному ми пішли добровольці в двадцять другому році. І ну, нікуди ми не будемо тікати, нікуди ми не будемо робити, ми хочемо тільки це. І мені сподобалася, допустимо, фраза, на прикладі я хочу взяти американське суспільство, да, де з війни ветерани прийшли з В'єтнаму, Джона Клеріуса. Він сказав, що в основному потрібно стимулювати ветеранів. Це можна стимулювати вчителів, лікарів, але ветерани – це з бойовим досвідом. Якщо він повертається, він не знає, куди щось робити, ну, щоб він не, не пішов далі. Ну, і акліматизувати його і повернути в, в лоно суспільства, ну, я вважаю, це е, першочергове завдання. Дякую вам.
Дякую, Борисе. Я також дякую всім партнерам, дякую нашим членам консорціуму за те, що ми змогли все-таки разом зробити речі, які були важливі для наших учасників. І це дійсно дає нам стимул теж мотивуватися і робити надалі такі проекти. Якщо є питання, ми можемо відповісти, якщо з залу є питання. Якщо питань зараз... А, мікрофон, ні? Якщо питань зараз немає, то ми запрошуємо всіх читати нашу аналітику, підписуватися на наші соціальні мережі, долучатися до наших заходів, які ми будемо надалі проводити і для ветеранів, і для В П О, і для всіх громадян України, спрямованих на посилення їхнього бізнесу, їхньої мотивованості, їхньої поінформованості і взагалі активної громадянської позиції. Дякую.